Зараз я спробую пояснити алгоритм Флойда для знаходження найменшого шляху з будь-якої вершини в будь-яку іншу. Одразу наголошу, що алгоритм Флойда відрізняється від алгоритму Дейкстри тим, що в алгоритмі Дейкстри можливо знайти найкоротший шлях лише з однієї вершини в будь-яку іншу, а в алгоритмі Флойда можна знайти найкоротший шлях з будь-якої вершини в будь-яку іншу. В цьому різниця. Отже, перше, що потрібно зробити, в нас є ось такий граф. Перш за все, потрібно побудувати матрицю суміжності. Отже, ми виписуємо наші вершини. В даному випадку це досить простий граф, тому вершини всього 4. І визначаємо, наприклад, з першої вершини в першу, який у нас найкоротший шлях. Найкоротший шлях буде нулем. Так само буде до всіх інших вершин, тому по діагоналі ми можемо спокійно виписати нулі. Продовжуємо будувати матрицю суміжності. З першої вершини в другу в нас шлях 10, з першої в третю шлях 3, з першої в четверту шляху немає, тому ставимо безкінечність. З другої вершини в першу шлях 10, з другої в третю шлях 4, з другої в четверту шляху немає. З третьої в першу шлях 3, з третьої в другу шлях 4, з третьої в четверту, це погано намальовано 11. З четвертої в першу шляху немає, з четвертої в другу немає, з четвертої в третю 11. Отже, що ми робимо далі? Ми будемо... На Ютубі багато пояснень, але всі вони, як на мене, досить заплутані, тому я буду пояснювати просто. Ми беремо ось цей стаціонарний рядок і стаціонарний стовпчик. Просто перші, які в нас є. В наступній таблиці, яку ми побудуємо, ми будемо обирати другий рядок, другий стовпчик. Коли в нас вийде третя таблиця, в третій ми беремо третій рядок, третій стовпчик, щоб було зрозуміло, куди ми йдемо. В кінці повинно отриматися щось ось таке. Фінальна таблиця. Отже, обираємо перший стаціонарний рядок та стовпчик. Для цього нам потрібно буде побудувати іще одну подібну матрицю.
Там, де в нас немає маршруту, не з того почала. Значить, перше, що ми робимо в цій другій таблиці, це ми повинні переписати стаціонарний рядок і стовпчик так, як вони є. Ось як вони у нас тут є, так ми їх і переписуємо. Далі переписуємо так само рядок або стовпчик, в якому в нас наявний знак безкінечності. В цьому випадку ми перепишемо цей стовпчик і цей рядок. Переписуємо. Ті елементи, які ми не переписали, які в нас залишилися, ми повинні обрахувати за наступним принципом. Отже, наприклад, беремо ось цей елемент. Ми повинні визначити мінімальне значення між цим елементом і сумою елементів, які знаходяться на перетині. Тобто в нашому випадку ми будемо обирати між значенням 0 та 20. Яке з цих двох мінімальне? 0. Значить, ми переписуємо 0. Далі, в цьому випадку ми обираємо між 4 і 13. 4. В цьому випадку між 4 теж... Стоп, ні, 4, 13, правильно. 4 також 13. Гаразд, значить, тут також буде 4, ну і 0 завжди буде 0. Переписали. Тепер будуємо ще одну табличку. Обираємо стаціонарним стовпчиком і рядком ось цей і ось цей. Переписуємо, як є. 10, 0, 4, 10, 0, 4. Далі, оскільки в нас тут знак безкінечності, переписуємо цей рядок, як він є, і цей стовпчик. Це все обраховуємо за тим самим принципом. Так, усе правильно. 0 і 20. 0 найменше. Далі 3 і 14. 3. 3 і 14, 3. 0 і 8, 0. Є. Далі обираємо стаціонарним ось це. Переписуємо.
Отже, 0, ні, в нас тут немає знаків безкінечності, значить 0, 10 і 7. Тут буде 7. Ось уже перша зміна. 10 і 7. Тут також буде 7. 0 залишається. Ну і тут 0 також завжди буде. Знак безкінечності чи 14? Буде 14, бо вона менша. Знак безкінечності чи... Секунду. Так, 14, і тут буде 15, бо воно також менше. Тут знак безкінечності чи 14 і 15. В нас вони повторюються, оскільки в нас не орієнтовний граф. Орієнтовний граф був би, якби в нас були отакі стрілочки, тобто з трійки в четвірку в нас іде шлях, а з четвірки в трійку не йде. Оце орієнтовний граф. Але в нас він не орієнтовний, тому деякі значення будуть повторюватися. Ну і тут ми робимо останній крок, обираємо стаціонарний стовпчик та рядок, переписуємо. Готово. Я цю табличку вже заповнила, і по ній ми можемо порівняти, чи в нас дійсно вийшли правильні відповіді. Отже, ну, наприклад, візьмемо з двійки в одиницю, кажуть, що найкоротший шлях буде 7. Ось у нас 1 і 2. Прямий шлях буде 10, але якщо ми підемо в обхід, то буде 3 плюс 4, буде 7. Зійшлося. Візьмемо наступне якесь число, наприклад, з трійки в двійку найкоротше буде 4, ну це по картинці видно, ось. Що ще можна перевірити? Ну, ось, наприклад, з двійки в четвірку. По табличці показано, що це найкоротший шлях буде 15. Ось з двійки в четвірку 4 плюс 11 буде 15. Все сходиться. Отже, в цьому заключається алгоритм Флойда. Я не знаю, чому на Ютубі так багато відео і англомовних, і російськомовних, і всі пояснюють якось криво, косо, незрозуміло. Дивишся на ті формули і хочеться плакати. Взагалі це робиться ось так.